Поїхали з нами у чотири міста Європи: Краків, Прагу, Відень та Будапешт. Розказую коротко про програму туру, а в кінці відео пропишу вартість. Все, як ви любите. День перший. Ввечері виїжджаємо з України та проходимо польський кордон. День другий. Зранку прибуваємо у Краків. Відправляємось на оглядову екскурсію містом, гуляємо ринковою площею, відвідуємо Ягеллонський університет та купуємо сувеніри. День третій. Снідаємо у готелі та їдемо у Прагу. Одне з найкрасивіших міст Європи. Тут ми відвідаємо Вальдштейнський замок та найдавніший Карлів міст. Він опирається на шістнадцять міцних арок і з обох боків укріплений вартовими вежами. День четвертий. Снідаємо та виселяємось з готелю. Прямуємо у Відень. Це столиця та найбільше місто Австрії, яке вважається культурною столицею Європи. Під час екскурсії відвідаємо палац Гофбург, площу героїв, церкву Святого Михайла, церкву Святого Стефана та справжню візитівку Відня – музичний годинник Анкер Ур. День четвертий. Прибуваємо у Будапешт. З висоти пташиного польоту це місто схоже на справжній амфітеатр. Королівський палац, Будайська фортеця, знаменита церква Матяша, Рибацький бастіон та багато іншого. Погуляємо містом, накупимо сувенірів та задоволені відправимось додому. Ціна та актуальні дати в описі. Пишіть у коментарях, і ми надішлемо вам детальну програму туру. Хотіли б поїхати у таку подорож?